Присвійні займенники Possessivpronomen. Присвійний займенник вказує на особу, якій щось належить. Наприклад, das Buch – книга. А якщо я скажу mein Buch – моя книга, то буде зрозуміло, що ця книга належить мені. У словосполученнях і реченнях присвійні займенники вживаються замість неозначених артиклів, а тому подекуди називаються присвійними артиклями – Possessivartikel. Перш ніж ми перейдемо до вивчення присвійних займенників, підпишіться на мої YouTube та Телеграм-канал, посилання на який буде в описі до цього відео. Буду щира також вдячна за вподобайку, а ми продовжуємо. Отже, ось як присвійні займенники перекладаються німецькою мовою. Ich – mein, du – dein, er – sein, sie – ihr, es – sein. Тут зверніть увагу, що займенники третьої особи однини він та воно er und es мають однаковий присвійний займенник його sein, sein. Wir, unser, ihr, euer, sie, ihr, sie, ihr. Тут звертаємо увагу на те, що якщо ihr з маленької букви, то це займенник їхній. А якщо з великої, то це ввічлива форма, тобто ваш. Закінчення присвійних займенників залежить від роду іменника та числа. Розберемось на прикладі присвійного займенника мій – mein. Отже, з іменником чоловічого та середнього роду присвійний займенник не потребує жодного закінчення. Все просто. Der Bruder, mein Bruder, das Kind, mein Kind. А от з іменниками жіночого роду та множини присвійний займенник набуває закінчення «e». Die Tochter, meine Tochter, die Kinder, meine Kinder. Як бачимо, теж усе просто. Сьогодні ми разом заповнимо табличку з присвійними займенниками у називному відмінку номінатив, який відповідає на питання «хто» або «що» – «wer» oder «was». Для заповнення таблички використовуватимемо слова, зазначені вище, а саме der Bruder, das Kind, die Tochter, die Kinder. Ich – я, мій брат,
Mein Bruder.
моя донька,
Meine Tochter.
моє дитя,
Mein Kind.
мої діти.
Meine Kinder.
Du – ти, твій брат, твоя донька,
Dein Bruder.
Deine Tochter.
твоє дитя, твої діти.
Dein Kind.
Deine Kinder.
Er – він. Його брат,
Sein Bruder.
його донька,
Seine Tochter.
його дитя,
Sein Kind.
його діти.
Seine Kinder.
Sie – вона. Її брат, її донька,
Ihr Bruder.
Ihre Tochter.
її дитя,
Ihr Kind.
її діти.
Ihre Kinder.
Es – воно. Його брат,
Sein Bruder.
його донька,
Seine Tochter.
його дитя, його діти.
Sein Kind.
Seine Kinder.
Wir – ми, наш брат,
Unser Bruder.
наша донька,
Unsere Tochter.
наше дитя,
Unser Kind.
наші діти.
Unsere Kinder.
Ihr – ви, ваш брат, ваша донька,
Euer Bruder.
Eure Tochter.
ваше дитя, ваші діти.
Euer Kind.
Eure Kinder.
Зверніть увагу, що буква Е зникає. Оя, ойре, оя. Зі – вони. Їхній брат, їхня донька,
Ihr Bruder.
Ihre Tochter.
їхнє дитя,
Ihr Kind.
їхні діти.
Ihre Kinder.
Зі – ви. Звернення, ввічлива форма. Ваш брат, ваша донька,
Ihr Bruder.
Ihre Tochter.
ваше дитя, ваші діти.
Ihr Kind.
Ihre Kinder.
Вітаю! Тепер ви знайомі з присвійними займенниками в називному відмінку номінатив. Я бажаю всім світлої неділі, продуктивного вивчення німецької і просто гарного та тихого дня. До зустрічі!